Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. 4 березня, 23 рік. На екрані мульча. Тут у нас посіви. Посіяні у нас тут абрикоси для підщепи, персик, нектарин вон посіяний. Що ще у нас тут є? Півонія дерево подібна. От. І сьогоднішнє відео про мульчу, а точніше навіть про сам агрегат, який цю мульчу робить. До речі, оце горіх. Оце плодова деревина, вишня чи абрикос. Це світлий горіх. І от зараз ви чуєте шум, це якраз працює подрібнювач. Отам далі, бачите, так само все замульчовано. Ну, багато, багато де використана ця мульча. От тут от вона є минулорічна. Значить, ото засипано зимою десь в січні. Оце минулорічна, вона отак виглядає. От, і зараз ми підійдемо до подрібнювача. Він виготовлений в Україні. Значить, ну, двигун, як завжди, китайський. Вся інша конструкція тут близенько під Вінницею зроблена. Якщо комусь буде потрібно, пишіть в коментах, я скину контакти. От, він виготовляється до сих пір, але в іншій якби трохи конструкції. Ну, принцип дії той самий. От, вже він в мене 2 роки. 2 роки. Що поганого сказати спочатку? Із поганого можу сказати тільки те, що не дуже просто і не дуже швидко міняти ножі. Наскільки часто їх треба міняти, якщо йде деревина тверда або тягуча, типу якоїсь верби, шовковиці, то ножі сідають швидко. Сідають не за рахунок того, що тягуча деревина, а за рахунок того, що всі ці шматки намотуються на вал, на корпус внутрі, і він починає грітися, <coughs> диміти і так далі. <coughs> От.
Це, ну, коли ножі трохи підсіли, воно все починає намотуватись і працювати неможливо. Скривати його якби повністю, це десь 2 години займає, щоб розібрати, поміняти ножі, почистити і зібрати обратно. Якщо роботи багато, то це треба, ну, буває, що ми 2 рази на тиждень так робимо. От, оце є якби проблемою. Все, більше проблем немає. Він компактний, він доволі легкий, має десь, ну, я знаю, може кілограм 25 до 30. Перевозити його можна в універсалі, в автомобілі. Вигрузити, вивантажити вдвох взагалі легко, можна і одному. Розхід палива не рахували ніколи, якщо чесно. За день ним можна переробити, ну, КАМАЗ точно, КАМАЗ гілок. Значить, що він може дробити? Він може дробити і 5 сантиметрів, але це довго і швидко сідають ножі. Тому десь до 3 сантиметрів діаметр гілок ми вирізаємо на дрова, все, що тоньше, все йде в нього. Отак. І так, от таких от від 3 сантиметрів і нижче КАМАЗ гілок за день переробити не є проблемою. За робочий день мається на увазі, не за сутки. Не є проблемою. Цей КАМАЗ влазить десь в 20-25 мішків щепи. Тобто мішок там, будемо рахувати, по 70 літрів, цукровий мішок десь має 50-70, хто як. Ну, в общем, цукровий мішок. От, це реально. Зараз бачите, як проходить процес. Бачите мульчу. Зараз вона викидається просто так, як ми в розсаднику. Якщо ми працюємо на об'єкті, то ми туди ставимо мішочок, він кріпиться на оцій круглій штуковині, і вся ця мульча збирається у мішок. Значить, і отака мульча іде як мульча. Так ми її використовуємо. Ось знов вона. І що? Значить, він купувався за можна сказати, 400, за 500 доларів десь. І на даний момент він так і коштує. 20-25 тисяч гривень десь він зараз коштує. Це не 500, 600, 600 доларів. Трохи інша конструкція, але з тими самими показниками. Там навіть мощніший мотор іде. Зараз підійдемо трохи поближче, подивитись. І, в принципі, на цьому ми відео закінчимо. Ось такі моменти бувають. Отака мульча. Отака мульча, отакий процес. Деревину вже давним-давно не спалюємо. Все йде на добриво. Отака то історія. Це у нас тут ростуть, до речі, да, це ростуть деревця плодові деревця, вони, кожне з них в контейнері, там grow bag, тобто вони всі на пересадку, тобто на замовлення. Коли ми озеленяємо якісь ділянки, то беремо вже дорослі, ну, дорослі плодоносячі дерева, тобто тут 3 роки плюс. Це, до речі, по Вінниці. Я думаю, що таких моментів небагато. Така та от історія. Всім бажаю гарного, мирного, спокійного дня. Всім удачі, всім пока.